Всім привіт! Я зараз в Zarі і я в цьому відео буду шукати ідеальний светр на зиму. Буде цікаво, я планую переміряти прям багато різних светрів. Починаємо зразу з треша. Що це? <laughs> Zara, навіщо ви додали сюди ремінець, господи? Це виглядає дуже дивно, мені не подобається. Щось не так з цим кардиганом. Цей светр мені подобається, він в трендовому кольорі, приємний, в ньому немає жодної хорошої тканини, це все синтетика, але виглядає непогано. Можна до нього придивитися. Колір цього светру красивий, мені подобається. На жаль, цей кардиган неприємно відчувається на тілі мені, і тут через ці вирізи він якось не зовсім добре сидить. І отут ще є вирізи, мені не подобається, загалом ні. Я походила по Зарі, і тут реально маленький вибір светрів, тому якщо ви шукаєте светр, то вам, напевно, не в Зару. Давайте зайдемо в Таллі. Да, мені дуже подобається фасон цього джампера. Я зараз часто бачу такі у дівчат, але все-таки він мені трохи короткуватий. Я б хотіла подовше, бо він на мій зріст прям кроп-кроп. Цей замочок класний. Можна так груди свої відкривати, <laughs> яких немає. Що це за краса? Боже, це прям мій стиль, я в шоці. Мені потрібно частіше вибиратись в торгові центри і міряти на себе різний одяг, бо мені подобається цей стиль. Приталений, я відчуваю себе в ньому дуже хот, і він мені пасує, і також мені подобається цей молочний відтінок. Я взяла цей джампер у розмірі М, але він все одно трішки на мене якийсь малуватий. Проте мені дуже сподобався магазин Талі, і я б хотіла ще раз в нього зайти і добре все подивитися і приміряти, бо мені подобається дизайн їхніх речей. Дуже гарно, але тут склад тканини найкращий. H&M є такі кофтинки, дуже прості, тоненькі, але гарні, коштують 559 гривень. Класичні светри в полоску, вони тонкі, це 100% акрил і коштує такий светр 499 гривень. Бачила в H&M дуже популярну спортивну кофту, вона в стилі Lululemon, тут є вирізи для пальців, зараз всі такі собі кофти купують, вона коштує 1249 гривень. Дуже бюджетно, якщо хочеться спробувати такий стиль. Мені ще сподобався відтінок цього светру, він блакитний, коштує 749 гривень, але знову-таки якість бажає кращого. Тут є гарні кардигани в трендовому бургунді відтінку і коштує такий кардиган 749 гривень.
Дуже красивий, але немає розміру S. Дивіться на цю красиву кофтинку. Мені подобається відтінок, блідорожевий чорний бантик і обводка чорна, рукава трішки розклішонні. Гарно, але я не люблю такі величезні вирізи. Я думаю, що цю кофтинку можна ще спускати на плечі. Ну, гарно, гарно, але все одно не люблю я такі вирізи, і я не люблю спускати кофтинки на плечі, тому ні. Але якщо це ваш стиль, то придивіться, тут 52% котону, і виглядає вона приємно, така щільна, гарна. Подобається цей светр, у мене розмір S, але він такий оверсайз, і тут практично не видно мої пальчики за рукавом, дуже довгий рукав, комфортний, затишний. Звісно, він мега тонкий. Хочеться, щоб він був в'язаний, але це не те. Він коштує 999 гривень, і тут з хороших тканин всього 7% вовни. Але, знаєте, мені подобається. Це гарний светр, гарний відтінок. На один сезон поносив і не знаю, чи він <laughs> доживе до наступної зими. Але на цю зиму те, що треба. Вау, який красивий кардиган, боже! Тільки подивіться на нього. Мені подобається, що він сіро-білий, і тут ще золоті гудзики. Здавалось би, краще, щоб тут були срібні гудзики, але золоті сюди також пасують. Тут є навіть запасний гудзик. Він коштує 1249 гривень, і в складі тут 6% вовни, а все інше там поліестер, акрил. Він тоненький, але все одно непоганий. Ну, за свої гроші, як на мене, то це дуже красивий кардиган, мені подобається. О, ні, в цьому светрі колиться воротник. Я зараз у Бершці буду шукати светр. У Бершки є такі дуже милі светрики із собачками і котиками. Я взяла один помірять. Це дуже мило. Всього 1499 гривень, і ви отримуєте такого далматинця. Боже, це така милота. Це в колаборації з Дісней. Мені подобається цей светр, неймовірно, саме через собаку, бо я люблю собак. Бо я не Круела. Серйозно, мені дуже подобається. Я навіть вирішила на фронтальну камеру зняти своє обличчя і обличчя собаки. Вау. Знаєте що, цей светр також класний і взагалі я помітила, що светри в H&M були якось по якості, відчувалися і виглядали найгірше. В всіх інших магазинах светри краще. І цей мені подобається, він добре відчувається, але я все-таки не впевнена в цьому V-вирізі.
Він якийсь мені занадто великий, я в ньому не впевнена. Але виглядає непогано. Вирішила поміряти більш нетиповий, масивніший светр, але знову-таки мені горло колить, і мені незручно в горлі, і загалом я в ньому така масивніша, мені не подобаються плечі широкі, no-no-no. Ще не поміряла такий светр, але виглядає він прикольно. Тут будуть відкриті плечі. Зараз зайду в SOLMAR. SOLMAR – це український бренд. Мені було незручно говорити в примірочній, бо я перше знімала шопінг-влог, але надалі я не буду лякатися і встановлю контакт із консультантами та попереджу, що я знімаю огляд. Так от, приміряла рожеву кофту, колір, ціна – все добре, але біля грудей вона на мене не сіла. Те саме сталося і з синьою кофтою, вона знову не сіла в зоні грудей. Напевно, мені для цього бренду не вистачає об'єму в грудях. Для себе зробила висновок, що не варто мені робити замовлення онлайн у SOLMAR, потрібно обов'язково йти в магазин та міряти, бо речі можуть погано сісти. Я зараз біля шоуруму JUL, і я хочу піти подивитися светр, який я собі давно хотіла, але його постійно не було в наявності. Сподіваюся, що він тут буде. І він мені сподобається, гарно мені підійде, і я його куплю собі. Я вже в примірочній міряю светр, на який я поклала своє око ще рік тому, і протягом року я не бачила в наявності цей светр, а тут раптом зайшла на сайт, і він знову є. Я довго не думала, пішла мірять, і це кохання з першого погляду. Мені подобається принт та підібрані кольори светру, він дуже ніжний, на ньому каштани, квіточки і нагадує мені київський торт. В складі 50% бавовни та 50% акрилу, коштує 3699 гривень. Я цей светр собі купила, бо я про нього мріяла, він мені підійшов і, звісно, я його купила. Ще я прийшла в шоурум, коли була тривога, і JUL працює навіть під час тривоги. Я зараз в примірочній Massimo Dutti, і я брала для себе три светрика, давайте їх приміряємо. Я вирішила приміряти білий светр, він коштує всього 2290 гривень, і склад в нього не найкращий. Мені не подобається, наскільки він тонкий, але оскільки він білий, то виглядає дуже-дуже гарно. Я обожнюю білі речі. Цей светр коштує 4290 гривень, і це 100% вовна. Мені подобається відтінок цього светру, це абсолютно мій колір і мій стиль, я люблю такі речі. Знаю, що всім подобаються базові відтінки, нейтральні, але я обожнюю щось таке зелене, яскраве, це прям моє. Мені подобається цей светр, я в нього закохалася, дуже сильно красивий, прям вау. І мені подобається фасон, так гарно сидить.
Яка краса. Цей светр коштує 7990 і це 100% кашемір. Відчувається приємно. Мені не подобається, як цей светр виглядає на камері в житті. В житті красиво, але на камері щось не те. Я зараз в STRADIVARIUS, і тут є такі красиві зелені, сірі та білі светрики. Я собі зараз візьму поміряти зелений. Що це? Подивіться на це. <laughs> Бідний светрик. STRADIVARIUS просить 1499 гривень за 100% поліестер, і виглядає цей светр погано. Це прям видно. Єдине, що в ньому красиве, це колір. Колір Baby Pink дуже гарний, але все інше – ні.
Attitude. Now walk out, okay?
Цей светр коштує 1299 гривень. В примірочній STRADIVARIUS речі в телефоні виглядають некрасиво. Це факт. Светр гарний, колір в житті також красивий, приємний, але це 100% синтетика. І він добре сів, знаєте, оверсайз. Я не впевнена, що мені це 100% подобається, але в ньому комфортно, зручно, наче в домашньому одязі. Гарно. Вирішила ще приміряти такий самий блакитний, і на перший погляд зелений на мені виглядав краще. Цей мені не подобається. Щось, в синьому видно, що він не прям такий гарний, і на камері видно текстура. Вона мені теж не подобається. Да, щось на камері цей светр не дуже. Висновок по STRADIVARIUS: мені жодний светр не сподобався. Я хочу закінчити влог у своєму новому светрику. Я його вже поносила декілька разів, і він мені неймовірно подобається. Я щаслива, що його придбала. І я вам також бажаю вдалих покупок. До зустрічі в новому відео. Пока!